Ласкаво просимо до перегляду файлів Revit через інтернет. На попередньому уроці ми дізналися, як переглядати документи у форматі P D F. У цьому відео ви дізнаєтеся, як використовувати перегляд два D та три D видів із Revit у файлах у веб-переглядачі. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті та проєкті Autodesk, а потім виберемо файли на бічній панелі навігації. Тепер давайте перейдемо до папки в нашій структурі папок, яка містить файл Revit. Виберіть файл Revit або R V T з будь-якої папки, яка за замовчуванням відкриється для три D перегляду. Зверніть увагу, що інструмент навігації внизу дещо відрізняється від перегляду файлу P D F. Існують додаткові інструменти для перегляду три D моделі, як, наприклад, інструмент Орбіта, який переміщує камеру навколо фокусної точки в моделі, і інструмент від першої особи, який дозволяє нам розглядати модель так, ніби ми фізично ходимо всередині простору. Іншим варіантом є інструмент аналізу розділів, де ми можемо вирізати розрізи, щоб переглянути різні аспекти нашої моделі. У інструментах навігації також доступні варіанти для вимірювання відстані та кутів, а також властивості для перегляду об'єктів або елементів у моделі. Переміщуючи курсор ліворуч від екрана, клацніть піктограму аркушів та видів. У вікні аркушів та переглядів є дві вкладки два D та три D. Двовимірні та тривимірні види, які ми бачимо в цьому списку, це аркуші та види, включені в вибраний набір або набори з опублікованих параметрів у Revit під час завантаження файлів. Тут ми можемо переключитися з поточного вигляду на перегляд два D аркуша або іншого три D виду. Під кнопкою аркушів і переглядів, коли ми переглядаємо тривимірну модель, знаходиться кнопка рівнів. Тут ми можемо переглянути конкретні рівні в нашій моделі. У цьому прикладі модель Revit має дев'ять рівнів. Ми можемо перейти до перегляду різних рівнів у моделі або вибрати рівень для перегляду. Натисніть на X у вікні рівнів, щоб вийти. Під кнопкою рівнів знаходиться кнопка проблем, де ми бачимо всі проблеми, пов'язані з представленням. Під кнопкою проблем ми бачимо кнопку браузера моделі. Клацніть його, щоб керувати видимістю елементів і об'єктів рівнів у поданні. Давайте перемістимо курсор у верхній правий кут і натиснемо кнопку порівняння, щоб відкрити вікно порівняння документів.
Давайте подивимося на два D вигляд з моделі Revit. Виберіть один із поточною версією для документа А і виберіть попередню версію того самого подання для документа Б. Потім виберіть «Порівняти». Стає видимим вікно, що висвітлює зміни між двома версіями документів. У цьому вікні вказується, що було додано в поточній версії, що було видалено з попередньої версії та що було змінено. Ці зміни можуть бути графічними, як от товщина або кут нахилу стіни, або зміна дверей на вікно, або вказівка на зміну типу та властивостей матеріалу. Ми також можемо перемикатися, щоб ізолювати різні погляди. Наприклад, ми можемо вимкнути змінені та видалені, щоб переглядати лише об'єкти, додані в модель. Порівняння три D видів із Revit також відображає ті самі функції порівняння. Перш ніж закрити це діалогове вікно змін, зауважте, що ми можемо експортувати ці зміни в документ C S V. Натисніть «Вийти з порівняння», коли закінчите, за допомогою інструмента порівняння. Натисніть «Вийти з програми перегляду», щоб повернутися на сторінку файлів. Перегляд інших підтримуваних форматів три D файлів, таких як N W D або N W C, які посилаються на дані та кешовані файли Navisworks або I F C, які базуються на класах Industry Foundation, подібний до перегляду файлів Revit. Більшість інструментів, які ми використовували в цьому уроці, також доступні під час перегляду інших підтримуваних форматів три D файлів. У цьому відео ви дізналися, як використовувати перегляд два D та три D видів із Revit та файлів у веб-браузері.